Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про обстріли та про зруйновані культурні пам'ятки на Херсонщині. І до нас доєднається гість, головний спеціаліст сектору моніторингу ситуації щодо окупованих територій Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики, археолог Сергій Нємцев. Нагадую, що ви зможете, як і завжди, поставити свої питання спікеру у коментарі. Ну і будемо, звісно, що на них відповідати. Поговоримо далі про обстріли у Херсоні та області. Сьогодні війська Р Ф поцілили в заклад освіти в Херсонській громаді. Про це повідомив голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Інформації про поранених не надходило. Всього, за підрахунками, через російську агресію у громаді пошкоджені сто шість закладів освіти. Це дитсадки, школи, коледжі, виші. Також за минулу добу російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області, установу виконання покарань у Херсонському районі, пункт незламності та будівлю навчального закладу в Бериславському районі. Як бачимо, ворог ницо продовжує обстрілювати зовсім не військові об'єкти, а звичайні житлові будинки, школи. Війська Р Ф нищать і об'єкти культурної спадщини. І далі ми про це поговоримо із Сергієм Нємцевим. Пане Сергію, доброго вечора. Дякуємо, що доєдналися.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ви, ви входите у сектор моніторингу ситуації щодо окупованих територій Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики. Займаєтесь обліком зруйнованих культурних пам'яток на Херсонщині. Можете розповісти, як цей процес відбувається, звідки ви берете інформацію та як її обробляєте? Ви фіксуєте, ну а що далі відбувається із цими даними?
Ну, боже. Основним джерелом інформації щодо пам'яток культурної спадщини на Херсонщині, ну і в будь-якій іншій області, і, і їх стан є, власне кажучи, місцеві органи влади і місцеві органи охорони культурної спадщини, які збирають цю інформацію по регіонах і передають її, ну, до Києва, до міністерства, де ми її накопичуємо, Е, аналізуємо і далі використовуємо в залежності від того, які є запити у інших органів виконавчої влади, правоохоронних органів, громадських організацій там, і тому подібне.
Е, давайте, якщо можна, на прикладах, е, що зафіксовано, які е, пам'ятки е, ви вже, ну, назбирали, що окупанти з ними роблять, як вони пошкоджені, які найбільше е, випадки, що з ними трапляється?
Давайте. Ну, найбільша руйнація, ну, давайте так. Значить, зараз у нас в області, за даними обласної військової, військової адміністрації, пошкоджено вісімдесят два об'єкти культурної спадщини. Потрібно одразу сказати, що це, це далеко не все. Бо більшість пам'яток культурної спадщини у нас в області – це пам'ятки археології, а в нашому списку, який зараз у нас є в розпорядженні, їх всього там дев'ять об'єктів. Більшість об'єктів археології у нас в області є недоступними для того, щоб можна було промоніторити їхній стан фізично. Ну, відповідно, інформація про пошкодження або зруйновані пам'ятки археології, то вона лишається досі невідомою нам через безпекову ситуацію. Там кургани в полях, на яких росіяни могли копати свої укріплення, вони зараз, ну, лишаються недоступними через мінну, мінну небезпеку. Тому, і, власне кажучи, там пам'ятки археології вздовж Дніпра, вони зараз теж е, майже недоступні через те, що, ну, ці території постійно знаходяться зараз е, в зоні обстрілів. Тому е, більша частина цього списку – це пам'ятки архітектури. Вони зафіксовані, ну, це Херсон, Каховка, е, Берислав і, і Олешки. Ну, частина – це те, що зруйновано в результаті обстрілів, частина е, пошкоджена е, в результаті е, катастрофи на Каховській е, ГЕС і підйому води там в Каховці і в Олешках. Тому от якось так.
До речі, цікаво дізнатися, які саме пам'ятки постраждали від підтоплення, скільки їх і е, чи можливо їх буде потім якось відновити.
Це список з, це список з вісімдесяти двох об'єктів. На даний момент те, що нам відомо і верифіковано, але він значно більший. Перелічувати всі вісімдесят два об'єкти, ну, я зараз не буду. Якщо вашому мас-медіа цікаво, ви можете зробити запит на міністерство, ми вам відповімо і надамо цей список. Це абсолютно не є таємницею. Просто я його на пам'ять не пам'ятаю, всі вісімдесят два, всі вісімдесят два об'єкти. Значить, Е, ну, все залежить від рівня руйнації. Е, зрозуміло, що потрібно намагатись максимально реставрувати і відновити ті об'єкти, які постраждали. Але ж, на жаль, рі-, але ж, на жаль, руйнації не припинились. І в якому стані будуть ці об'єкти на момент закінчення війни, важко сказати. Ну, з пам'ятками архітектури зараз, ну, найбільш трагічна ситуація, бо одне за іншим влучання в якусь будівлю, яка є пам'яткою архітектури, вона все більше і більше її руйнує, тому, тому сказати, чи можна буде їх відновити, важко сказати.
Ну, от, наприклад, мені е, на думку спала е, така пам'ятка. Я пам'ятаю, що медіаплатформа «Вгору» робила відео е, про античне поселення давньогрецьке Скелька, це Олександрівка Білозерського району.
Так, так.
Е, чи відомо, що зараз там відбувається? Чи пошкоджена ця пам'ятка? І аналогічні їй пам'ятки, які вони е, чи страждають?
Е, ну, вони, вон, вони зазнали пошкоджень в ході бойових дій. Ну, от, якщо говорити про там городище і поселення е, вздовж Дніпра, на берегу Дніпра, вони зазнали руйнації. Ну, по-перше, росіяни на них облаштовували власні позиції е, спершу. Потім е, вони зараз зазнають руйнацію в результаті обстрілів. Але з цими пам'ятками, слава Богу, все більш-менш нормально, ну, в тому сенсі, що вони і так вже пережили купу війн, е, на них копали там е, фортифікаційні споруди, починаючи з Кримської доби на деяких пам'ятках, потім Друга світова війна. І вони несуть на собі вже всі ці е, сліди руйнувань, це як, ну, частина історії цих пам'яток. Звичайно, шкода, е, що вони зазни-, зазнали руйнації. Ми втратили якийсь об'єм інформації, е, але, ну, для цих пам'яток це не, не, не є смертельно. А от, наприклад, для будинку Поліни Райко в Олешках е, висока вода, ну, призвела до того, що значна частина розписів, які містились на, на стінах цієї, ну, цієї садиби, вони втрачені, вони впали, впали і все. А та частина, яка зберігла ще фізично там на кінець літа, ми не знаємо, як вони, як вони там перенесуть зиму ці, ці розписи, там, чи не буде зруйновано цей нещасний будиночок в подальших, ну, в ході подальших військових дій. Вони ще ж не, ще не деокуповані, і тому доля цієї пам'ятки, вона, ну, вона невідома. І якщо станеться так, що, ну, буде втрачено все, то відновити вже буде фактично неможливо, бо це вже буде новоділ. І таким чином, ну, от є ризики, що деякі об'єкти ми можемо втратити остаточно і безповоротно, на жаль, в ході цих військових дій. Ну, це стосується пам'яток архітектури, перш за все, ну і там монументального мистецтва. От, ну, там.
От, от була скульптура Ушакова у нас на проспекті Ушакова, пам'ятка монументального мистецтва національного значення, а зараз її немає. І що з нею зробили росіяни, нам невідомо. Ну, там, можливо, ми її відновлювати не захочемо, там ставити її знову на місце, але це ж мали вирішувати ми, а не вони, що робити нам з нашими пам'ятками. Ну, ну, якось так.
Да, є питання від глядачів, які саме у Херсоні пам'ятки зафіксовано. Я так розумію, пошкоджені. Ну, я думаю, що їх багато насправді.
Я, ну, ну, їх кілька десятків, це зазвичай архітектура, вони зазнають обстрілів, ну, там, ну, ну, там, двадцята гімназія, пам'ятка, пам'ятка історії, вона згоріла, там, ну, там, будинок Влашкова, музична школа номер один, це пам'ятка історії, вона зазнала влучення, там, лікарня Тропіних, це пам'ятка історії, теж зазнала, зазнала пошкоджень. Ну, ну, перелік великий. Ну, там, управління морпорт, цього порта, Херсонського порту, це теж пам'ятка архітектури. Ну, будівель багато, ну, і вони всі зазнають пошкоджень в результаті обстрілів. І, і те, що, ну, там рівень руйнації на даний момент, це ж не значить, що на, на цьому рівні е, воно і завершиться. Ми ж не знаємо, що буде відбуватись там наступні тижні, місяці, в якому вони будуть стані і тому подібне.
Основна е, мета такої фіксації, вона яка? Ну, наприклад, там можна подумати, що ми будемо вимагати від росіян там компенсувати коштами відновлення цих пам'яток, чи якась інша мета ще є?
Е, ну, я би сказав, що є дві мети. По-перше, це е, дійсно порахувати завдану шкоду. Е, це перше. А друге, е, це використання цієї інформації про акти руйнації пам'яток культурної спадщини, а це є фактично е, військові злочини, бо це порушення норм міжнародного гуманітарного права під час військових дій.
Угу.
Е, ця інформація постійно використовується е, при адвокації теми е, України е, на міжнародних майданчиках. Тобто постійно відбуваються якісь міжнародні е, заходи, де представники нашої держави апелюють до, до цих даних про, про руйнування об'єктів культурної спадщини росіянами в ході, в ході військових дій.
Тобто ми можемо використовувати цю інформацію як доказ того, що росіяни цілеспрямовано знищують нашу культуру, е, знищують якби е, з метою якогось повного стертя нашої культури і так далі. Правильно я розумію?
Е, ну, це далекосяжна заява, це потрібно доводити е, умисел, але те, що вони порушують е, норми міжнародного права при веденні військових дій, це, ну, це, це апріорі, бо це лежить на поверхні. Е, пам'ят, ну, пам'ятки культурної спадщини не мають бути об'єктом військової, військової атаки. Е, це ну, це задекларовано кількома міжнародними е, конвенціями про охорону культурної спадщини, підписантами яких і учасниками яких є Росія. Порушуючи е, ці акти міжнародного гуманітарного права, вони тим самим є, ну, коять військові злочини, які є очевидними. Е, Звісно, можна спробувати довести геноцидарну складову в руйнації е, нашої культурної спадщини. Але це питання, ну, складних юридичних е, до, доведень е, в міжнародних е, судових інстанціях.
Повертаючись до руйнації пам'яток на тимчасово окупованих територій, як вдається збирати про них інформацію? Чи надходить вона від мешканців з лівого берега? Тому що зараз знаємо, що дуже, ну, важко це все встановлювати. Як ви це робите?
Я б так і сказав, це дуже важко. Тим паче щодо верифікованої інформації, щоб бути впевненими, що та чи інша пам'ятка дійсно е, пошкоджена, ну, це достатньо складно, до фіксація об'єктивних фактів руйнації. Тому е, ми в більшій мірі зараз оперуємо інформацію щодо деокупованої території. На окупованій території е, можна зафіксувати факт, якщо він потрапляє, ну, там, на відео, фото, і тоді можна бути впевненим, що це точно е, об'єкт культурної спадщини, і от він пошкоджений.
Мгм.
Тоді можна, тоді він потрапляє в наш список. Е, як ні, то ні. Е, тому, е, тому з цим важко. І я не думаю, що це е, дуже в пріоритеті прям е, створити вичерпний е, перелік е, пам'яток зруйнованих або пошкоджених на окупованій території зараз. Бо після деокупації тих територій ми зможемо обстежити і зафіксувати е, всі факти, всі факти руйнації.
Ну да, тим більше, що бойові дії, вони тривають, і дійсно, що е, все ще е, стан може змінитися, правильно?
В тому то і справа, так.
Е, ще хотіла запитати, ще хотіла запитати, а чи були такі випадки, що знаходили якісь нові археологічні знахідки під час цієї війни повномасштабної?
Так.
Можливо, коли рилися якісь окопи і так далі. Чи були такі випадки?
Е, Давайте, давайте так. Після руйнації Каховської ГЕС відкрилась е, значна територія, яка була, ну, під водою Каховського водосховища, під водами Каховського водосховища, які достатньо погано були е, обстежені е, там всередині двадцятого століття.
Угу.
Там явно є якась кількість пам'яток культурної спадщини, передусім археологічних пам'яток, які ще невідомі науці і, відповідно, вони не перебувають на обліку. І, і доступ до цих територій офіційні моніторингові групи або археологічні експедиції в цьому році ще не мали через безпекову ситуацію. Е, тому е, сказати, а, але при цьому у е, мережі ми бачимо фотографії, відео, е, як місцеві жителі або не місцеві жителі, або хтось на цих територіях демонструє археологічні знахідки. Е, тож, ну, явно щось було знайдено. Але про кількість цих об'єктів, їх культурну приналежність, хронологію і тому подібне, на жаль, важко, на зараз, ну, достатньо важко судити. Тому це теж питання май-, май-, майбутньої стабілізації безпекової ситуації і проведення відповідних е, досліджень на, на цих територіях.
Пане Сергію, дякую, що сьогодні доєдналися, і до наступних зустрічей.
Так, до побачення.
На все добре. Отже, поговорили про культурні пам'ятки, історичні. Хочу е, нагадати е, усім нашим глядачам, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» е, ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На ютуб-каналі «Вгору Херсон» вийшло історичне відео про українського письменника, драматурга та громадського діяча Миколи Куліша. Подивитися відео можна за посиланням у коментарях. Ну і також е, нагадаю, е, де читати нас у соціальних мережах: у Фейсбуці «Медіаплатформа Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Також обов'язково підписуйтесь на сторінку у Тіктоці «Вгору Херсон». Ну і, звісно, що е, чекаємо на ваші коментарі, вподобайки та репости. Усім, хто це робить, дякуємо. Хто ще не робив, хто ще не підписався на нас, підписуйтесь, будь ласка, дивіться на нас з підпискою, особливо на Ютубі, тому що знаємо, що не всі, хто нас дивляться, підписані.
Тож тисніть на дзвіночок, щоб ще вчасно приходити на наші прямі ефіри, мати змогу ставити свої питання у коментарях. До речі, можете ще ставити свої питання, якщо вони у вас є, а я поки нагадаю про те, де можна дізнатися, отримати, точніше, консультацію юристів. Отже, є можливість безоплатної правової допомоги у Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я». Там працюють юристи, які допомагають, консультують з різних питань стосовно виплат, стосовно оформлення пенсій, спадщини тощо. Тож звертайтеся з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Ну і нагадаю ще один важливий номер телефону – це гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації. Тут ви можете дізнатися е, інформацію щодо безкоштовної та обов'язкової евакуації, яка зараз триває м, на території Херсонської області. Якщо я не помиляюся, двадцять три пункти Херсонської області зараз підлягають обов'язковій евакуації сімей з дітьми, але є е, можливість безкоштовно евакуюватися. Бачимо зараз, обстріли не вщухають, обстріли здійснюються вже дедалі більше е, керованими авіабомбами. Е, тому е, зараз дуже важливо о, убезпечити себе, своїх близьких і переміститися до більш безпечного регіону, перечекати, поки отакі щільні обстріли не стихнуть. Друзі, я всім дякую, хто сьогодні долучився до нашого ефіру, і до наступних зустрічей.